Ava, м'яка чашка, модель 2057. Дуже цікава така ярка вишивка електрик, але біжева і спокійна основа, тому виглядає він цікаво і дуже гарно. Глибокі зручні чашки, нееластична мережева добре підтримує великі груди, зверху добре прикриває. Такі атласні навіть з блиском бретельки дуже гарні, не відстьобуються. Пояс прикрашен додатково також біжевою сіточкою, і це додає такий свій елемент яскравості і неочікуваності. В поясі також схована резиночка і два шару мережива. Воно добре тримає бюстгальтер під грудьми. Глибина чашки повномірна, як ми казали, і добре сідає на жінок з великими грудьми. В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.